Пані та панове, любі дівчата і е, чоловіки, е, хочу зараз зробити відео ворожіння на тему, е, яка я відьма. Хлопці також це можуть подивитися, але в основному я буду орієнтуватися на дівчат. Тобто, що я хочу зробити? Три варіанти. Е, сподіваюся, що всі вони будуть різні, хоча я буду дивитися, як карти будуть показувати це все. Три варіанти. Буду продивлятися на колоді е, чорний гримуар і подивимося, е, яка ви відьма, який ви відьмак, наприклад, е, до чого у вас є здатності, до чого у вас є більше схильності, наприклад, в цьому магічному ремеслі, скажімо так. Давайте вже викладемо сигніфікатори. Давайте подивимось. І так, налаштовуйтесь. І так, яка відьма? Перший варіант, яка відьма? Другий варіант і яка відьма? Третій варіант. Прошу, обирайте, якщо у вас є таке відчуття, що потрібно всі три позиції одночасно за один раз подивитися, то дивіться всі три. Якщо вас тягне до декількох, наприклад, до цієї, до цієї, до цієї, до якихось двох, то дивіться ці дві позиції. Якщо ж вас ем, тільки одна приваблює, значить це ваш варіант. А якщо вас не тягне не до жодної карти, значить закривайте відео, воно не для вас, воно для інших людей було знято. От. Прошу зосередьтеся і обирайте свою карту. Давайте зараз подивимося. Обрали? І так, перший варіант. Угу, королева мечів одразу випала. Хм.
А я прям хотіла зробити розклад на чотирьох королев, тільки це дуже енергозатратно, і вирішила зробити на три варіанти. Вам якраз випала королева мечів. Ну, знаєте, от е, прошу подивіться ближче до екрану, яка тут карта, як вона зображена, що у її ніг відрубані голови її ворогів, і вона як не зовсім людина, знаєте, як рептилоїд, якщо можна так сказати. Сподіваюсь, ви не образились. Ну, добре, давайте на срібному чаклунському таро підкину карт для цієї позиції. І так, третій варіант. Третій варіант. Ой, третій, боже, кажу, третій варіант. Перший варіант. Вже спішу. До речі, можливо, для вас і в третьому варіанті щось буде. Подивіться і третій одинички. Перший варіант. Яка відьма? Та, яка обрала цю королеву мечів. Яка вона відьма? Король пентаклів, десять мечів, три пентаклі. Угу. Ну, що тут можна сказати? Мені як де такий холодок від вас. Можливо, ви можете з померлими спілкуватися. Можливо, дійсно у вас був досвід такий, як ви спілкувалися з духами, можливо, духами свого роду або просто покійниками, е- які вам ніколи не були родичами. Можливо, ви на кладовищах себе дуже багато, дуже класно відчуваєте, бо це ваша стихія. І ви як можете дійсно співпрацювати з тим світом потустороннім, не тільки з, з духами в плані, е, духами, я маю на увазі ті, які ніколи не були людьми, а саме з тими померлими, е, які, які, які такі повняться. Воно, я бачу, як дійсно, як за вами слідує хтось, можливо, вам допомагає хтось з вашого роду по цьому королі пентаклів, покійний дух, можливо, дідусь, там, батько, якщо ви вже доросла, і, або, можливо, навіть і чоловік. І це як вам йде як допомога, допомога, допомога. Тут я впевнена на сто відсотків, що ви дуже часто мали досвід з спілкуванням саме з померлими людьми. І ви як, не знаю, чи можна це казати чи ні, як імператриця кладовища, <laughs> сподіваюсь, ви мене правильно зрозуміли. Дійсно, дуже можете дуже класно співпрацювати з померлими, робити оцю некромагію. Тут прям робота по цій карті я бачу, робота з померлими. І тут бачите, яка цікава карта в срібному чаклунському таро. Виходить, що це десять могилок, замість хрестів там стоять кинджали або мечі, і метелики порхають над цими могилками. А ви, мабуть, знаєте, що в магії метелик – це символ душі, потойбіччя. Тобто тут однозначно жінка або чоловік, які обрали перший варіант, може дуже класно співпрацювати з цим світом. Ну, давайте ще гляну, а що ще може е, та людина, яка обрала перший варіант? Що ще вона може? Угу. І вам король мечів ще випав. Тобто, бачите, тут випала така класна пара, а королева мечів ви, якої б статі ви не були, і король мечів. Тобто, вам тут карти говорять, що якщо у вас ще немає чоловіка і ви ніколи не були заміжні, то вам до пари йде чоловік, з яким ви будете народжувати чарівних дітей, магічних, з якими ви будете народжувати, скажімо так, маленьких відьмачок і відьмачків. І це до вас по цьому, по цій карті лицар посохів дуже скоро прийде оце знайомство, якщо ви вже не знайомі. А якщо ви вже заміжня, то, можливо, ці карти говорять про те, що а, у вас народиться син від, в цій парі, королева мечів, король мечів. І страшний суд це говорить про те, про те, як душі йдуть у той світ, і душі приходять з того світу, ну, принаймні для мене. Тобто до вас йде нова якась душа. Можливо, ця душа буде вашою дитиною, або, можливо, ця душа буде вам як служити, допомагати і так далі. Ось такий був перший варіант. Коротко, але, в принципі, мені дуже сильно сподобалось. Давайте переходити до наступних. Покладу вас поруч з вашим чоловіком.
І так, другий варіант. Яка ви відьма? Ага, лицар келихів. Угу. Тобто ви можете класно робити привороти, опойки і так далі. Ви можете, у вас дуже класна любовна магія працює, і я ставлю ставку на те, що ви молода відьма, або те, що ви тільки нещодавно почали собі ці якості розвивати, або навіть помічати, бо все-таки лицар випав не король і не королева. Молода людина дивиться, або молода душею, що ви нещодавно почали собі ці якості розвивати. А ну давайте на срібному чаклунському таро подивимось. Що це за людина така? Угу, дуже мудра, не по роках мудра людина, це по цій карті я сиджу десять посохів. Для мене це як розмови по душам, розмови про високі матерії в колі близьких людей. Оце для мене ця карта саме в цій колоді. Тобто людина, з якою приємно спілкуватись, людина, яка очаровує. Тобто ви маєте дуже сильний магнетизм, ви маєте дуже сильну привабливість в очах протилежної статі, можливо, навіть і своєї статі. Маєте дуже велику привабливість, енергетика у вас дуже смачна, приємна, сильна. Ви можете словом воодушевляти людей, робити якісь звершення. Дійсно, ви як майстер слова. Тобто, що, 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 що я можу сказати, сказати, це те, що кохання, все, що зв'язано з любов'ю, все, що зв'язано з душею, в плані воодушевлення, в плані підняття бойового духу, оце у вас дуже класно виходить. Ви ще можете класно свою магічну силу в творчості проявляти, наприклад, там писати книжки, складати пісні, робити якісь архітектурні споруди або ще щось, неважливо, яку галузь, яку, яку творчість ви оберете, але ви класно можете саме в творчості проявлятися. Вам це дано від Бога. Дійсно, тут дуже якась світла людина, яка як янгол іде. А ну давайте глянемо третій варіант. Башня. О, оце так обрали третій варіант. Боже, тут капець. Тут, тут мені потрібна допомога від карт. А ну давайте глянемо.
Башня це... А ну давайте цю колоду. Башня. В даному випадку, що це значить? Боже, і диявол випав. А, якщо ви колись дивились або чули про серіал «Відьми із Стенду», я вам раджу, до речі, подивитися, якщо ви про нього не чули. На українську мову переклали лише перший сезон, на жаль, але тим не менш, серіал дуже класний, він у мене є скачаний на комп'ютері. Так от, там трошки розкажу сюжет, щоб вам було більш зрозуміло ще те, що я скажу про, про ваші здібності. У однієї відьми було дві доньки, також відьми, і вона їм з самого дитинства приховала їхні сили, щоб вони росли нормальними. Вона хотіла їм іншого життя. Але потім ці сили проявилися, і ці дівчата спитали своєї тітки, а які у нас здібності? А вона казала, от ти маєш, у тебе таке палке серце, ти можеш класно робити зілля, приворотні, таке, таке, сяке, про любов, про кохання і так далі. Потім вона сказала іншій дівчині, її старшій сестрі, а в тебе сила йде з розуму, ти можеш класно складати закляття, ти можеш робити те, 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 і так далі. Вона каже, а я, от тітка каже, у мене сила йде з інстинктів, я можу е, на, на цьому чисто інтуїтивно щось дуже класно робити, навіть сама того не розуміючи. А коли дівчата спитали, а що ж у нас мама може? А тітка сказала, у мами повний пакет, мама може все. Вона може і інстинктами, і любов'ю, і розумом, і іншими якимись е, засобами добиватися свого у плані, у плані магії. Тобто у вас, от ви як та мама з серіалу, у вас повний пакет, ви можете дійсно все по цим картам, я бачу. Тобто тут дуже сильна та могутня особистість, якщо ви нещодавно дізнались, е, ну, я неправильно я кажу, якщо ви нещодавно відкрили в собі е, цю магічну суть, то я хочу вам сказати, що е, у вас дуже велике майбутнє, і ви можете дійсно багато чого зробити на своїй силі, на своїй енергії. До речі, мені не потрібно казати, що тут башня і диявол, що, що ви відьма, скажімо так, не світла. Я думаю, не потрібно казати, так? Тут і так все зрозуміло. Я просто хочу сказати те, що Ви дуже могутня. От реально, третій варіант обрала дуже могутня особистість, якою б статі вона не була, чи чоловік, чи жінка. Ви дуже сильна, ви дуже мощна, ви можете дійсно багато чого робити. І я б сказала так, що ви можете, от перший варіант, там вона спілкувалася з потойбіччям, відьмочка, вона могла класно робити некромагію. В другому варіанті це була любов і натхнення, а у вас усе, що тільки може бути. Тобто, якщо ви оберете шаманізм, наприклад, ви будете дуже класним шаманом. Якщо ви оберете якусь іншу галузь, то ну, інший рід, скажімо так, я трошки, можливо, термін, термін невдалий вибрала, але ви мене зрозуміли. Що ви захочете обрати, от дійсно, то у вас е, дуже класно буде виходити. Якщо ви ще не ворожите на таро, або рунах, або оракулах, я вам раджу, купуйте собі колоду карт, або купуйте собі мішечок з рунами і ворожіть, вчіться це робити, бо у вас це дуже класно виходить, у вас це дуже, дуже великий талант. І вас духи виводять тоді, куди потрібно. Буває таке, що ти не планувала робити якийсь ритуал, а потім спонтанно якось взяла і зробила. У мене таке було. І потім я дивлюсь в інтернеті, як, яке свято в той день було, коли я цей ритуал робила. І я бачу, що дійсно у мене якось іде як по циклам. Можливо, у вас трошки схоже, що ви як чисто інтуїтивно знаєте, коли що потрібно робити, і з ким, і без кого, і як, які свічки, ем, і так далі, і так далі. Тобто тут про цей варіант можна роз, е, розмовляти годинами, дійсно. Але я хочу зробити таке коротеньке відео, е, але з вами коротеньке навряд чи вийде. Тобто от я от бачу по цій карті диявол, башня, чотири келиха, туз келихів, що ви е, дійсно можете самі багато чого зробити. У вас як, е, е, як предназначення життєве, це створювати щось нове у магії. Можливо, якісь нові закляття, можливо, якісь нові рецепти для зілля, можливо, або ще щось. Тобто тут дійсно людина первопроходець. Але вам, якщо ви ще нічого не робили, то вам, звісно, потрібно буде навчитися, а потім вже створювати щось своє. Але тим не менш, у вас дуже великий потенціал, ви можете стати справжнім маестро.
От такий був третій варіант. Добре, я вам дякую всім за увагу і бажаю вам приємного часу, приємного настрою і мирного неба, що найголовніше. До побачення.